Обласна програма оздоровлення людей з обмеженими фізичними можливостями – це черговий соціальний проект, який започаткував народний депутат Олександр Шевченко. Впродовж двох місяців в Карпатах відпочинуть близько чотирьох сотень дітей з Івано-Франківщини, хворих на Д Ц П.
Дуже важливо для дітей з Д Ц П, щоб була соціалізація, відповідно пристосування до суспільства, відповідно контакти з людьми, з іншими дітьми. І, відповідно, Буковель є найкраще місце.
У першому з семи заїздів табору тридцять чотири дитини з Івано-Франківського центру «Дивосвіт». У туристичному комплексі «Буковель» до їхніх послуг увесь спектр оздоровчих та реабілітаційних процедур. Масажі, в тому числі й водні, релаксуючі, ванни та соляні кімнати, екскурсії та катання на підйомниках і конях. До речі, спеціалізованих гуцульської породи, які мають рівний крок та ідеально підходять саме до іпотерапії. Лікування мистецтвом – ще одна неодмінна складова.
Все подобається, а, а найбільше подобається, ну, звісно ж, малювати і найбільше підйомники.
Свіжий воздух, вони зранку роблять руханку для них. В них дуже цікаво їм поїхати, тим більше між гори, то все, які діти наші не буває, що вони знаходяться в місті.
Допомагають батькам двоє волонтерів. Юнаки стверджують, через обмежені можливості усі вихованці цього оздоровчого табору, незалежно від віку, діти. Їхню довіру потрібно заслужити, лише тоді відкривають свої серця.
Цих дітей називають дітьми світла. І з ними потрібно такими щирими бути, відкривати також своє серце, бо без цього не буде взаємо, взаємоспілкування, взаємо, взаємної праці.
Батьки вдома рідко так з ними займаються, а тут можна з кожною дитиною індивідуально позайматися. Вони цього хочуть. В основному це медикаментозне лікування, я теж розумію, що його потрібно, але їм потрібно і такий відпочинок так само, щоб їм був разом із реабілітацією.
У наступному заїзді оздоровчого табору ще більше відпочиваючих, уже півсотні. Такі зустрічі і спілкування для них найбільша цінність, каже Микола Полагей. Ну а насичений активними розвагами відпочинок, поєднаний з різноманітними видами терапії, творить дива.